Минає час, минають дні і змінюється все навколо, та тільки Господь святий, не змінюється він ніколи. Одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Ось що благаємо тебе. збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами, прости. молимо тебе, все вишні, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все напруги, дай спасіння Україні. На всі спостерігать, якщо людей отак пивають, коли жива людська душа, вже зовсім цінності немає, і як же нам туда ріжи і нашим дітям, цій країні, якщо не вступишся, Господь. Не наша Україна, Боже Україну, збережи, Господи, помилуй грішних, змилуся над нами і простих, мовимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти. Субтитры сделал